Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, які необхідні документи для продажу квартири, якщо є неповнолітні власники квартири. Якщо серед власників квартири є неповнолітня особа, то до пакету документів необхідно додати оригінал свідоцтва про народження дитини та копія цього документу. Тут також знадобиться письмовий дозвіл органу опіки, оригінал та копія. Щоб отримати цей дозвіл, необхідно надати в органи опіки такі документи. Заява батьків, що вони обидва згідні на продаж цієї житлової площі. Довідка про склад сім'ї. Оригінал технічного паспорту на квартиру. Витяг з Державного реєстру прав та обтяжень, в якому перераховані всі співвласники квартири. Паспорти та ідентифікаційні коди дорослих. Свідоцтво про народження неповнолітніх власників. Свідоцтво про розлучення або смерть чоловіка або дружини при потребі. Якщо проведення договору купівлі-продажу здійснює довірена особа, то потрібна від всіх співвласників квартири нотаріальна довіреність. Неповнолітніх дітей, які не є співвласниками житла, необхідно виписати з даної квартири до моменту укладання договору купівлі-продажу. В іншому випадку угода не може бути оформлена. Варто зазначити, що виписати неповнолітню дитину можна лише разом із матір'ю або разом із батьком. Також батько або матір має надати письмову згоду. Дитину необхідно відразу прописати на нову адресу. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.